Розповідаю, бо вже не можу мовчати, як мій наречений і моя рідна сестра перетворили моє життя на серіал без хеппі-енду. Поки що привіт усім! Дякую, що приєдналися до нас. Сьогодні я хочу поділитися з вами ще однією зворушливою історією. А перед тим, як ми продовжимо, будь ласка, перевірте, чи ви підписані на канал. Щодня я ділюся з вами цікавими життєвими історіями, тож приємного прослуховування. Я не впевнена, навіщо я це пишу, але якщо хоч одна людина прочитає і скаже «ти не божевільна, це дійсно жахливо», мені стане трохи легше. Бо останні кілька місяців я живу, наче в якомусь паралельному всесвіті, де всі, кого я любила, поводяться як чужі. А найгірше – це те, що я довго нічого не помічала. Мене звати Олена, мені 29. Я з невеличкого містечка на півночі України, але останні 6 років живу в Києві. Переїхала після універу, хотіла трохи свободи, більше можливостей і, чесно кажучи, втекти від контролю мами, яка завжди знала краще, як мені жити. Через рік після переїзду я познайомилась з Андрієм, високий, спокійний, харизматичний. Він був старший на 5 років, працював у сфері ІТ, мав квартиру, машину і, головне, вмів слухати. Ну, мені так здавалося. Усі мої подруги казали, що він знахідка, бо не такий, як решта чоловіків, що заводять балачку лише про себе. Я в нього закохалася швидко, може, навіть занадто швидко. Ми були разом 4 роки, і 3 з них я була впевнена, що ми команда. Він ніколи не кричав, не зраджував, не принижував. Просто мовчав, іноді надто багато. Я звикла, що він не любить сварки, уникає конфліктів, і приймала це як емоційну зрілість. Але тепер розумію, що це була просто пасивна агресія, майстерно загорнута у «ти ж знаєш, я такий спокійний». У жовтні минулого року він зробив мені пропозицію. Все було красиво: ресторан, квіти, кільце у вині, що трохи не смертельно, ледь не проковтнула, до речі. Я сказала так, плакала від щастя, потім зателефонувала мамі. Вона, як завжди, не змогла просто порадіти, почала зі слів: «Ой, ну нарешті, а то я вже думала, ти всіх нормальних прогавила». А потім додала: «Сестру свою не забудь, вона має бути на першому місці серед дружок». Оце була перша тріщина. Моя сестра Ліля молодша на 3 роки. У нас з дитинства були складні стосунки. Вона завжди була солоденька, в мами на шиї сиділа з дитинства, в школі мала купу подруг, а я завжди була відлюдкувата, як казали. Ліля – це та дівчина, яка на будь-якому святі опиняється в центрі уваги, навіть якщо не мала бути. Уявіть собі, мій день народження, 25 років, я замовляю ресторан, купа гостей, і що робить Ліля? Виступає з сольним номером, співає під гітару пісню про те, як важливо бути собою, і половина гостей кричать на біс. Я стою з келихом вина і думаю: це точно мій день.
Але я терпіла, бо сім'я, бо вона ж просто хоче допомогти, бо ти ж старша, будь мудріша, а мама, звісно, завжди ставала на її бік. Навіть коли Ліля одного разу прийшла до мене у квартиру без попередження і влаштувала ревізію в шафі, бо треба, щоб ти гарно виглядала на першому побаченні. Після заручин я намагалась тримати дистанцію, але мама вперто пхала Лілю всюди. Візьми її з собою на примірку сукню, вона ж знає, як вибрати фотографа, вона в тебе стильна, з нею не помилишся. Я мовчки ковтала. Навіть тоді, коли Ліля почала писати Андрію в Інстаграм якісь милі коментарі під його фото, типу «гарно виглядаєш, як завжди», я зробила вигляд, що не бачу. Бо довіра – це ж основа, правда? Ха! А потім сталося щось, що я довго намагалась не помічати. Одного вечора, коли я прийшла додому трохи раніше з роботи, Андрій стояв на кухні, щось готував. Його телефон лежав на столі і висвітився месенджер. Я випадково побачила, що він листується з Лілею. І не просто «о, як справи», а повідомлення типу «Ти сьогодні снилася мені», було дуже реально. Коли наступного разу знову побачимось без її присутності, мене ніби струмом вдарило. Всі ті дрібниці, які я ігнорувала, її погляди на нього, його мовчазні усмішки, те, що він останнім часом запізнювався на роботу, усе склалось в один пазл, і в тому пазлі я була зайвою. Я нічого не сказала тоді, просто сіла на підлогу у ванній і сиділа десь півгодини. Холодна плитка, тиша і відчуття, що весь мій світ тільки-но тріснув. Я сиділа на холодній плитці у ванній і намагалась, що, заспокоїтись, раціоналізувати, вигадати виправдання, я не знаю, але те, що я відчувала в той момент, було важче за слова. У мене ніби випав ґрунт з-під ніг, а ще було соромно, боляче і соромно, бо як я могла цього не помітити, бо я завжди була розумна, правда ж? Я вийшла з ванної, наче нічого не сталося. Сіла за стіл, зробила вигляд, що допомагаю йому з вечерею, а він спокійний, усміхається, наче нічого. І раптом я зрозуміла, саме тому я й не бачила правди. Бо він був спокійний, такий спокійний, що можна було повірити в будь-що, навіть у брехню. Того вечора я нічого не сказала, я просто дивилась на нього і думала: а ким ти є насправді? Ти той, хто колись обіймав мене, коли я плакала через втому на роботі, той, хто цілував мені лоб перед сном, чи той, хто листується з моєю сестрою про сни. Наступного ранку, коли він пішов, я взяла телефон і зробила скріншоти листування. Усе з емодзі, з натяками, з його «ти така схожа на Олену, але водночас така інша». Потім написала подрузі Ірі, єдиній, кому я могла довірити правду. Вона приїхала за 40 хвилин з термосом кави, печивом і словами «Ми це розрулимо, сонце. Ти не сама», і от тоді я зламалась, ревіла, як мала дитина.
Не через Андрія, ні, через Лілю, бо я завжди знала, що між нами є конкуренція, що вона хоче бути кращою в усьому. Але я ніколи не думала, що вона піде так далеко, що їй буде мало уваги мами, друзів, знайомих, що вона захоче ще й мене зламати. Іра була тією, хто порадила не робити нічого зопалу. Спостерігай, дай їм вилізти зі шкіри, самі себе видадуть. І тоді бий, і я погодилась. Хоча мені хотілося кричати, трощити все в домі, влаштувати сцену, схопити телефон і написати Лілі, що вона змія в рюшах. Натомість я вдягнула маску, почала грати, усміхалась, цілувала Андрія в щоку, питала, чи він не хоче, щоб я допомогла йому з презентацією, і чекала. Через 3 дні від мами надійшло повідомлення. Ліля приїде до тебе в неділю, хоче допомогти з весільним плануванням. Не сперечайся, вона ж старається, і я знала, що це мій шанс. У неділю вона прийшла в новому светрі з тістечками, як завжди, з усмішкою до вух. Сіла на диван і з виглядом королеви почала. Я тут придумала тему для вашого весілля. Уяви квіти пастельних тонів, ніжно-рожевий, а на столах сухоцвіти. Це ж стильно, я дивилася на неї і в уяві бачила, як її обличчя кривиться, коли я показую ті скріншоти. Але трималась, сказала лише цікаво. А Андрій точно схвалить рожевий. Він же не дуже таке любить, і тут найцікавіше. Вона посміхнулась якось дивно. Ой, ти б знала, що він любить, він же дуже чутливий до естетики, просто не з тобою таким здається. Моє серце зупинилося на секунду. Вона сказала це вголос. Я кивнула тихо і сказала: «Слухай, Лілю, я тут знайшла одну річ, яку треба пояснити, дай я покажу». І я дістала свій ноутбук, відкрила ті самі скріни, зробила їх великими на екрані і повернула монітор до неї. Мовчанка. Спочатку вона сиділа мовчки, потім почервоніла, потім почала сміятись. І я ніколи не забуду, що вона сказала: «Та це ж просто флірт, це навіть не зрада. Ти б могла трохи розслабитись, а то така вся правильна». Може, тоді б Андрій і не дивився в інший бік. Мене, здається, відкинуло на кілька секунд, все тіло заніміло. Я навіть не могла відповісти, лише дивилась на неї, як на чужу людину. І знаєте, що вона зробила потім? Засміялася, взяла свою сумку і перед виходом кинула: «Усе одно він мене більше любить, просто ще не наважився тобі сказати». Після того, як Ліля грюкнула дверима і залишила мене серед тиші та розбитих ілюзій, я сиділа на дивані ще хвилин 10. В голові шуміло, не від злості, ні. Від того, наскільки глибоко я помилялась у людях, у своїй сестрі, в чоловікові, з яким планувала будувати сім'ю. Знаєш, є такий стан, не плачеш, не кричиш, просто порожнеча. Як в морозильнику, куди ти зазирнула по морозиво, а там лише лід. Я встала, зробила собі міцну каву, хоча був вже вечір, і сіла писати список. Так, буквально список. Хто знав, хто бачив, хто мовчав, бо найгірше – це не сама зрада, найгірше – це колективне мовчання.
І от у цьому мовчанні я мала знайти свою відповідь. Андрій повернувся десь о 10-й. Відчинив двері, наче нічого не сталося, з пакетом суші і словами: «Привіт, мала, я подумав, ти голодна». Я дивилась на нього і чекала. Ні натяку на хвилювання. Навіть не запитав, як пройшла зустріч із Лілею. Просто пройшов на кухню, включив світло і спокійно розклав їжу на стіл. «Сідай, не будь голодною злюкою», підморгнув. І от тут я встала, повільно, підійшла до нього, взяла свій телефон, відкрила галерею. «Андрію, дивись», показала скріни, один за одним, без емоцій. Його обличчя без кольору, став сірий, як попіл, сидів, дивився на екран, ковтав слину, пауза тягнулась, як у кіно перед великою сценою. «Це не те, що ти думаєш», – видав він нарешті. Класика, як з підручника, і як виглядати ще гірше, ніж ти є. А що це? Я думаю, що ти фліртуєш з моєю сестрою, що ти мрієш її побачити без мене, що ти про неї сни бачиш. То що це, програма психологічної підтримки? Він мовчав, здивовано кліпав очима, як школяр на уроці, що не вивчив параграф, і потім сказав: вона, вона перша почала. Я просто не хотів образити її. Я, мабуть, ледь не засміялась. Як можна не образити людину, яка заграє з тобою, якщо ти заручений з її сестрою? То ти, виходить, так сильно не хотів її образити, що вирішив образити мене. Я тебе правильно зрозуміла? Він потупив погляд. Я бачила, він не жалкував, що зробив. Він жалкував, що його впіймали. Це була та сама пасивна агресія, замаскована під «я добрий, просто заплутався». І я сказала те, що вже давно варилось в мені. Я не твоя мати і не психотерапевт. Я жінка, яка мала стати твоєю дружиною. Але знаєш що? Тепер у тебе повний карт-бланш. Можеш спокійно фліртувати з ким хочеш, бо з цього моменту я вільна, і ти теж, він сіпнувся. Ти що, серйозно, через якісь дурниці? Я витріщилась на нього, як на повного ідіота. Дурниці, зрада, це дурниця. Та ми навіть не спали разом, вирвалося в нього. І от це був момент, коли я зрозуміла, вони вже обговорювали це, у них були межі. Була домовленість, була тактика, бо інакше б він не вживав таких формулювань. Я лише усміхнулась, ну, значить, я зупинила це вчасно, тільки уяви, як зручно. Не треба вигадувати пояснення, чому на весіллі не буде нареченої. Потім пішла в спальню, дістала дорожню сумку, почала кидати речі. Він спочатку мовчав, потім щось бурмотів, потім сів на ліжко. Я не хотів, щоб усе так закінчилось. А я не хотіла, щоб моя сестра сиділа тобі на колінах за моєю спиною, але, як бачиш, життя несподіване. Тієї ночі я поїхала до Іри.
У сумці кілька суконь, паспорт, зарядка, блокнот. І одне чітке рішення: я не збиралась більше бути зручною, бо зручна жінка – це не та, яку цінують. Це та, на якій витирають ноги. Я жила в Іри кілька днів. Вона, як справжня подруга, не питала зайвого. Готувала сніданки, приносила мені чай з м'ятою і навіть влаштувала один вечір з дурними комедіями, щоб хоч якось відволікти. Але, чесно, відволіктись було важко. Я постійно думала, а що тепер? А як сказати мамі? А як жити далі, коли всі навколо все ще грають у виставу «Ідеальна родина»? На третій день я написала мамі, що весілля не буде. Просто одне речення: весілля не буде. Я не хочу обговорювати це телефоном. Відповідь прийшла одразу. Що ти знову вигадаєш? Це не іграшки, Олено. І тут я зрозуміла, мама вже щось знає, або здогадується, або, що найгірше, вже стала на чиюсь сторону. Я погодилася приїхати до батьків у неділю, їхала наче на суд, і так воно й вийшло. Коли я зайшла в хату, Ліля вже сиділа на кухні, з чашкою чаю у в'язаній кофтинці, з виразом страждання на обличчі, наче вона щойно з хреста злізла. Мама поряд, тато мовчки читав газету, як завжди, ніби його це все не стосується. «Що сталося?» – сухо спитала мама. «Запитай у Лілі», – відповіла я, не сідаючи. Ліля каже, що нічого серйозного, що ви просто посварились через дурницю і що вона не хоче тебе втрачати як сестру. Втрачати мене в мені кипіло. А як щодо того, що вона залицялась до мого нареченого, це вже нічого серйозного? Ліля одразу зробила великі очі. Та це ж просто переписка, нічого не було. Ти завжди все перебільшуєш. Ага, і сни – це просто сни, так? І його без її присутності – це теж метафора. Мама стиснула губи, а потім сказала: може, ти сама його підштовхнула. Ну, не всі чоловіки витримують, коли жінка постійно зайнята, дратівлива. Ти ж з дитинства була непроста, Лено. Я навіть не змогла одразу відповісти. Просто стояла і дивилась на неї, як на чужу людину. Ти ж з дитинства була непроста, ця фраза дзвеніла в голові, як ляпас. Вона мені щойно сказала, що я винна. Я, а не той, хто зрадив, і не та, хто встромила ножа. То ти справді на її боці? Тихо спитала я. Мама подивилась мені в очі і відповіла: я просто не хочу, щоб ви зіпсували стосунки через якусь дурню. Ви ж сестри, а чоловіки приходять і йдуть. І от тут я вже не витримала. Ні, справжні чоловіки не приходять і йдуть, як автобуси. Вони або є, або зрадники. І якщо для тебе бути сестрою – це мовчати, коли в тебе крадуть життя, то я більше не сестра і не дочка. Я жінка, яка знає собі ціну і не дозволить себе принижувати. Навіть родиною. Я розвернулась і пішла.
Не обіймала, не прощалась, бо для мене це вже не була родина, це були статисти в чужому театрі. Того вечора я плакала. Не через Лілю і не через Андрія, а через маму, бо найбільше болить не те, що тебе зрадили, а те, що твої це виправдовують. Після того, як я розірвала заручини і остаточно порвала з родиною, всередині було пусто. Знаєш, от як у старій хаті після пожежі, каркас стоїть, а всередині тільки попіл. Я трималась, бо треба, бо жінка, яка встала з колін, вже не вертається назад. Але всередині пусто. І тоді я вирішила написати друзям, тим, кого вважала своїми руками. В чат весільної групи, де були Іра, ще кілька моїх подруг, пара його друзів і навіть одна моя колега, з якою ми колись працювали разом у першій компанії. Я не писала довго, просто коротко: «Привіт усі, весілля не буде. З Андрієм усе завершено, дякую, що були частиною цього етапу. Життя пішло далі». І от тоді почалось те, чого я не очікувала. Іра одразу подзвонила. «Я пишаюся тобою. Якщо треба, розповідай, якщо не хочеш, я поруч просто так, завжди, а от інші». Спочатку було кілька повідомлень типу «Ой, нічого собі, тримайся». Але вже наступного дня вийшла на мене Оксана, подруга, з якою я колись ділила квартиру, і сказала: «Слухай, я тут подумала, може, ти справді трохи перегнула. Андрій завжди здавався нормальним, і ваша пара така красива. Може, то просто була емоція, емоція. Моя сестра клеїться до мого нареченого, він їй підтакує, а це емоція». Я зробила глибокий вдих і відповіла: «Коли наступного разу твою довіру втопчуть у болото, нагадай собі, що це просто емоція. Може, полегшає». Вона образилась. Вийшла з чату, і, чесно, я не плакала за нею, а потім був найцікавіший поворот. Одного вечора мені написав Сашко, друг Андрія. Я завжди вважала його той тихий хлопець, що на фоні. Він і на вечірках сидів осторонь, і в чаті нічого не писав. Але тут він написав мені напряму: «Привіт. Я не знаю, чи маю право лізти, але хочу сказати одну річ. Те, що ти зробила, правильно. Я давно бачив, як Андрій дозволяє собі забагато, і як ти в це віриш. Мені було соромно мовчати, але я не мав твого дозволу на втручання. Ти сильна, якщо щось потрібно, я поряд». Я читала те повідомлення з мокрими очима, бо хтось один такий непомітний виявив більше людяності, ніж ті, хто називав себе моїми подругами. Я відповіла щиро: «Дякую, це важливо більше, ніж ти уявляєш». Того ж тижня Іра влаштувала вечір відновлення, тільки ми двоє, вино, піца і написані від руки папірці з речами, які ми хочемо відпустити. Мій список був коротким, але болючим: віра в родинну лояльність, ідеалізоване кохання, потреба всім подобатись. Я спалила той листок і вперше за довгий час вдихнула на повні груди. А ще почала писати у звичайному зошиті щодня все: думки, емоції, образи, навіть злість, виливала душу на папір і так відкривала себе заново.
Без прикрас, без усмішки для інстаграму. Просто я, минуло десь 1,5 місяця. Я звикла жити сама, без Андрія, без весільного планування, без родинного «не сперечайся, бо ти ж старша». Навіть кава смакувала інакше. Знаєш, такий дивний смак, коли суміш болю і свободи стає новою нормою. Я почала ходити на йогу, потрохи повернулась до роботи і несподівано знову почала сміятись. Не часто, але щиро, аж поки не пролунав дзвінок, номер невідомий. Я спершу не взяла, але потім подивилась у месенджер і вмерла всередині на кілька секунд. «Ліля, привіт, можемо зустрітись? Я хочу поговорити без сварок, просто як сестра». Я сиділа з телефоном у руці й думала, навіщо, що їй треба. Вона ж уже виграла, забрала мого нареченого, сім'ю і ще й зробила мене винною в їхніх очах. Я не відповідала 3 дні, але потім усе ж написала: «Добре, один раз, одна кава, півгодини». Ми зустрілись у маленькому кафе на Подолі. Вона прийшла в сукні, ніби на фотосесію. Волосся укладене, манікюр ідеальний, а в очах щось дивне, невпевненість, не каяття, щось схоже на страх, але перемішаний з жалем. «Привіт, Лено», – тихо сказала вона, сідаючи. «Ти схудла, але виглядаєш сильнішою. Ти теж не втратила форми», – відповіла я сухо. Пауза. Я хотіла сказати, я ж не хотіла, щоб все так закінчилось. Я справді, ти знала, що він мій наречений, і все одно гралась. Це не так вийшло, це я зробила вибір. Мій голос був рівний, без істерики, бо біль уже вигорів. Я знаю, але він сказав мені, що ти вже остигла, що ти не бачиш його, що, а ти й повірила, і одразу лягла в його сни. Вона знітилась, погляд опустила в чашку. І тоді зізналась, він кинув мене, я нічого не сказала, просто дивилась, а вона продовжила. Каже, що все було зруйновано, що ти нас змусила так поводитись своєю холодністю. А тепер мовчить, не пише, уникає. І тут я не витримала, усміхнулась. Гірко, але щиро. То ти думала, що той, хто зрадив одну, не зрадить іншу? Вона кивнула. Вперше без гри, просто як людина, яка програла. А мама, вона звинувачує мене, каже, що я винна, що розбила нашу родину, каже, що не треба було таке робити перед весіллям, що я тебе поставила в незручне становище. Ні, Лілю, ти мене поставила в зраду, і себе в самотність, і я встала. Знаєш, що найгірше, що я дійсно хотіла пробачити. І тебе, і його. Але потім згадала, що жінка, яка пробачає зраду, підписує дозвіл на повтор. Вона мовчала і вперше за весь цей час не намагалась мене переконати. Просто сиділа з тим порожнім поглядом, з яким колись сиділа я.
Я пішла без прощання, без обіцянок триматись зв'язку. І знаєш що? Я йшла вулицею і вперше не відчувала, що я щось втратила. Навпаки, ніби викинула тягар з серця, бо правда така, не все, що в тебе забрали, було вартим збереження. Після тої зустрічі з Лілею в мене не було істерик. Не було сліз, було щось інше, тиша, але не порожня, як раніше, а така, як у лісі рано вранці, свіжа, наповнена простором для нового. Я повернулась додому, до своєї квартири, з якої Андрій з'їхав ще місяць тому. І знаєш, що я зробила перше? Переставила меблі. Так буквально пересунула диван, винесла старі подушки, замінила штори. Маленькі речі, але вони ніби зняли його слід з повітря. А потім завела новий ритуал. Кожного ранку прокидалась і питала себе, що я хочу зробити сьогодні тільки для себе. Не для мами, не для чоловіка, не бо так треба, а для себе. І це були такі прості речі: прогулянка без телефону, кав'ярня з улюбленим плейлистом, йога на даху, один день без соцмереж, вивчення італійської просто бо хочу. Я почала жити не на автоматі, а на власних відчуттях. І коли ти повертаєш собі себе, світ це помічає. Одного дня на тій самій йозі на даху до нас приєднався новий інструктор Артем, високий, спокійний, з лагідними очима. І так я відчула, як всередині щось сіпнулось. Але я тоді подумала: та ну ти що знову? Тільки но вилізла з трясовини, але він не ліз. Не фліртував, не тиснув, просто був. Ставив запитання про музику, про книги, про подорожі. І найголовніше, слухав. Не чекав черги, щоб щось сказати, а дійсно слухав. Ми почали бачитися частіше, спершу як друзі. Просто гуляли, пили чай на сходах біля набережної, обговорювали фільми. Він ніколи не питав про моє минуле і тим більше не тиснув на рани, просто давав бути собою. Одного вечора, коли ми сиділи на даху під пледом і дивились на місто, він раптом сказав: «Ти знаєш, ти дуже сильна, це видно, але не забувай, що навіть сильним потрібна ніжність, бо сила без тепла перетворюється на броню». І от тоді в мені щось зламалось. Але не боляче, а як струм. Я заплакала просто мовчки, і він мене обійняв, без слів, без очікувань. Не скажу, що ми одразу стали парою, я ще не була готова. Але я знала, якщо щось і почнеться, то не з потреби вилікуватися, а з бажання бути поруч, бо добре, бо справжньо. Я почала писати блог про зраду, про жіночу гідність, про те, як відновитись після втрати. І раптом у приватні почали писати інші жінки. У мене було схоже, дякую, що озвучила. І я мовчала про це 5 років, тепер знаю, що не одна.
І я розлучаюсь завтра. І прочитала твої слова перед дзеркалом. Дякую, і я зрозуміла, навіть найболючіші історії можуть стати ліками, не лише для тебе, а для інших, бо правда, виговорена вголос, розрізає темряву. Минула майже весна, Київ розквіт, я вже не прокидалась із тяжкістю в грудях. Мої ранки почались не з думки «як вижити», а з що зробити гарного для себе. І це був зовсім інший світ. Я продовжувала вести блог, а Іра, моя золота подруга, одного дня сказала: «Ти маєш написати книгу, не вигадану, справжню. Про те, як вижити, коли тобі ріжуть серце свої ж». Я лише посміхнулась, щось мені вже не шукало виправдання минулому. Я не хотіла зрозуміти, пробачити чи розібратися. Я просто хотіла жити. І саме тоді, як у фільмах, коли героїня вже на підйомі, дзвінок. Номер знайомий, хоч і стертий давно. Андрій, спочатку я не взяла. А потім подумала, а чого б і ні, алло, привіт, Лено, той самий голос, але вже не мав сили наді мною, чого хочеш? Я хотів побачитись, поговорити. Просто поговорити, без очікувань. Я погодилась не тому, що хотіла, а тому, що була готова, була вище за це все, бо жінка, яка встала з попелу, вже не боїться колишнього вогню. Ми зустрілись у тій самій кав'ярні, де колись сміялись, плануючи весілля. Він прийшов у тій самій куртці, але виглядав інакше, очі втомлені, рухи нервові. І та напружена тиша, яку колись прикривав спокоєм. «Ти змінилась», – сказав, так, і, на щастя, більше не для когось, пауза. Я був дурнем, я це визнаю. З Лілею все давно завершилось. Вона не та, кого я собі уявляв. Ти була правдива, вона гра. Я це зрозумів надто пізно. Я подивилась на нього довго. І вперше, без злості, без болю, як на людину, яка пройшла повз мене і не знайшла дороги назад. «Знаєш, що найцікавіше», – сказала я. «Я тебе пробачила». Він підвів очі. Надія в них заіскрилась, але я зупинила. Але пробачити не означає прийняти назад. Це означає, я більше не несу тебе з собою. Ти частина мого минулого. Я вже в іншій історії, він кивнув. Можна я колись напишу? Пиши, якщо хочеш, але не чекай відповіді. Я встала, легка, як ніколи, без каменя на серці. Бо він залишився там, у тій чашці з остиглою кавою, і вийшла. Сонце било в очі, а повітря було живе. На вулиці чекав Артем, так, той самий. Прийшов мене забрати після зустрічі, просто щоб я не почувалась одна. Він подивився на мене мовчки, ніби питав, як ти? Я лише кивнула, все добре, нарешті добре. Він взяв мене за руку, і ми пішли, без фанфар, без гучних слів. Просто разом, у нову весну, у нове життя. І знаєш, що я хочу сказати тобі, якщо ти зараз читаєш і маєш свій біль?
Якщо хтось зрадив, зламав, знецінив, то це не кінець. Це очищення, це той момент, коли старе згорає, щоб ти могла вирости. Вища, сильніша, своя, бо жінка, яка пережила зраду, це не та, що програла. Це та, хто дізналась, що може все, навіть жити без тих, без кого колись не уявляла себе. І знаєш, дякую їм, бо саме завдяки цій зраді я знайшла себе. Ось так історія добігає кінця. Якщо ви залишилися до кінця, чому б вам не підтримати нас підпискою? Це дійсно має значення. Я підібрала ще два відео, які, гадаю, вам сподобаються. Переходьте і дивіться. Я буду тут, готова поділитися з вами наступною історією. До наступної зустрічі!